Доброго дня, колеги. Даємо коротенький стрім. Все це, напевно, тут так будемо разом. Даємо коротенький стрім з нашого волонтерського центру Руху SaveФОП. Я з головою волонтерського центру Світланою Шафрай зараз. Ми на Оболоні, і цей стрім буде коротенький, присвячений організаційному питанню, але дуже важливому питанню. Ви знаєте, що ми акумулювали кошти для закупки гуманітарних е, товарів, гуманітарних вантажів, доправлення їх як до військових, так і дитячі будинки на рахунки руху SaveФОП. Але у зв'язку з тим, що рух SaveФОП повинен здавати відповідні звіти, і ніхто їх не відміняв. Та? Для нас з вами війна, а податкова вимагає оцю марудну кіпу роботи, за яку треба платити великі гроші. Ми на аутсорсі винаймали бухгалтерів, і вони досить таки коштовні. Ми витрачали щомісяця сім тисяч гривень. Це великі гроші на сьогоднішній день, і краще ми ці кошти зосередимо на надання допомоги дітям, військовослужбовцям і тим категоріям громадян, які цього потребують. У зв'язку з цим ми з понеділка, ну сьогодні, під, сьогодні я вже зміню реквізити на сторінці, ми будемо збирати, акумулювати кошти, в тому числі на дизельне паливо, на паливо для доправлення гуманітарної допомоги і взагалі на картку волонтера, яку зараз відкрили, відкрила Світлана Шафрай. Вона зараз коротко скаже. Реквізити ми розмістимо і будемо надавати так само публічний звіт. Ви знаєте, що у нас у руху SaveФОП виписка відкрита, ви завжди могли зайти подивитися. З карткою її особисто цю зробити не зможемо, але щомісяця вона буде замовляти виписку в Приватбанкі, да, Свята, зможеш?
Да, да.
І розміщувати будемо її на сторінці, щоб ви бачили, які кошти ми отримали, і будемо звітуватися, куди ті кошти надійшли. Тому що витрачати кошти на бухгалтерію зараз в цей складний час, коли ми розуміємо, що кожного копійка на вагу золота, дуже важко. Ну, а Свята?
І так буде простіше трошки. Я думаю, що чим бувати реквізити, м, к- майже у всіх є картка Приватбанку, Монобанку, і так буде проще перераховувати кошти е, в будь-якому обсязі. Картка зареєстрована вже, е, вона нульова абсолютно, і дай Бог, все буде добре.
Да, розмістимо, розмістимо реквізити.
Будемо, да, збирати.
Світлана зареєструвала, бачите, тож в податковій вона як волонтер. Ну і Світлана, хто не знає, ще раз дивиться стріми, і то Світлана розпочала цей волонтерський рух в русі SaveФОП. Вона з перших днів війни зорганізувала, і ми навколо неї вже допомагаємо розвиватися цьому руху всередині нашого руху SaveФОП, для того, щоб бути зараз корисним під час війни. Отже, колеги, дуже важливо з сьогоднішнього дня прохання, якщо у вас є можливості, надсилати кошти для гуманітарної допомоги, які ми будемо використовувати, прозвітуватися на ту картку, яку розміщу я під цим відео. Буквально от зараз закінчиться відео. І з першого січня наступного року ми не будемо збирати кошти для, як благодійні внески на рахунки руху SaveФОП. Будемо відмовлятися від послуг, ну, тимчасово відмовлятися від послуг бухгалтерів, щоб не витрачати кошти щомісячно. Якщо у нас, ми зараз там боремося за деякі міжнародні гранти, якщо кошти нам надійшлуть великі на організацію, тоді ми поновимо роботу з бухгалтерами. Але зараз витрачати кошти там сім тисяч гривень у місяць на бухгалтера в той час, це, це дві поїздки.
Це дві поїздки в дитячий будинок, да.
Да, дві, дві поїздки в дитячий будинок на паливо. Тобто краще ми зробимо щось корисніше, ніж оцю паперову марудну роботу, яку,
Ця картка буде безкоштовно обслуговуватись і безкоштовна виписка на неї буде. Ну, в банку сказали, тому так буде вигідніше. І, і трошки проще, скажімо, в експлуатації, бо деякі речі ми не можемо купити, ну, з основного рахунку, і треба багато мороки з рахунками.
звичайно, це.
А так буде проще і відзвітуватися перед вами, куди було потрачено, і все.
Отже, колеги, дякуємо за розуміння. До зустрічі. І зараз розмістимо картку уже і в реквізитах на сторінці руху SaveФОП, і, відповідно, в дописі під цим відео. SaveФОП, Save Ukraine, мусимо допомагати країні в той час, коли, ви бачите, серед влади затисалися диверсанти, які просто її нищать зсередини, як шашель. SaveФОП, Save Ukraine.
Всім дякую.